Доброго вечора. В ефірі інформатор Новини Луганщини. Я Антон Голобородько. Ну і зараз, як завжди, все, що найсвіжіше з Луганської області, ми змогли за сьогоднішній день знайти. Для початку у нас на скайп-зв'язку активістка Луганського Євромайдану Юлія Красильникова, яка буквально днями була в місті Луганську, з'їздила туди і може розказати, що саме вона там бачила. Юля на зв'язку. Юля, ти мене чуєш?
Так, чую, добрий вечір.
Привіт. Слухай, ну ти була буквально декілька днів тому в Луганську. Розкажи, будь ласка, що ти там бачила? Туди, власне, дуже важко потрапити, я так розумію, і тільки люди з місцевою пропискою можуть це зробити.
Ну, ми їхали такою компанією, що всі були з місцевою пропискою, тому мені важко судити, що може статися з тими, хто не має цієї прописки. Але, в принципі, так, паспортний контроль на блокпостах сепаратистів доволі серйозний. На одному з блокпостів, наприклад, коли побачили, що в мене новий паспорт, а він у мене виданий в травні, питали причину і після цього почали перевіряти плечі, ну, тобто почали більш так серйозно перевіряти саме мене через те, що новий паспорт, ну, тобто з'явилось більше питань до мене. А в цілому ми проїхали майже без пригод, може тому, що потрапили саме на День міста, ми їхали туди за день до святкування, виїжджали назад саме в День міста і під час самого свята в Луганську, так званого, було видно, що, ймовірно, усі найсерйозніші вояки, вони були безпосередньо на цьому дійстві, а на блокпостах була дуже така атмосфера розслаблена, на виїзд майже не перевіряли. Ну і взагалі набагато більше уваги саме на в'їзд людей, перевіряють транспортний засіб, перевіряють людей, перевіряють долоні в усіх дівчат, вибірково перевіряють плечі хлопців.
А навіщо перевіряють долоні, плечі?
І, ну, це на сліди, чи воювала людина, чи брала участь у бойових діях. Тобто якісь синці. Долоні у дівчат, я так розумію собі, що це шукають снайперів, мабуть, якщо чесно, ми теж не до кінця зрозуміли, але на кожному сепаратистському блокпості дивилися обов'язково руки в дівчат.
А причому цього нема на українських блокпостах, на жодному такого не траплялось.
Скажи, будь ласка, <coughs> Скажи, будь ласка, як обстановка взагалі в самому місті? Що ти там побачила? Як люди себе ведуть? Чи їх там багато?
Ну, в самому місті, не знаю, на щастя чи на жаль, ми вирішили особливо не експериментувати, не чекати, поки нас там впізнають, і дуже мало ходили по самому місту, трохи пройшлися по центру і, ну, проїхали, заїжджали ми з боку парку Горького, і те, що встигли побачити там з авто та під час прогулянки по центру міста. Загалом на вулицях дуже мало людей, дуже-дуже мало, і ті люди, які є, вони доволі дивного вигляду, вони дуже багато дивних персонажів, такого неохайного виду, тобто хто ці люди, звідки, їх ніколи так багато в місті не було. Це якісь підстаркуваті жінки з дуже яскравим макіяжем, це всі люди ходять з якимись пакетами, сумками, пустими бутилками, клунками, тобто людей, які просто проходилися б містом, хоча на вулиці було тихо, сонячно, гарна погода. Людей, які просто прогулюються, в місті майже нема. І дуже мало автомобілів їздить. Вибачте. Дуже мало автомобілів їздить, от, і дуже цікава реакція, що коли ми вдвох з дівчиною прогулювались, то, ну, автівка проїжджає, просто уповільнюється, зупиняється, люди, які в автівці, роздивляються цих перехожих, дуже рідких перехожих, якийсь час стоїть, тоді їде далі. І, ну, це трохи так лякає, насторожує, і ми так, ну, досить напружена атмосфера, дуже важко просто ходити без якоїсь справи по місту, постійно здається, що хтось за тобою стежить, зустрічаєш одних і тих самих людей постійно в різних місцях.
Юль, а скажи, будь ласка, ну, загалом місто, воно зруйноване, наскільки зруйноване, який характер цих руйнувань, чи багато будинків взагалі пошкоджено?
Ну, в центрі небагато. Що цікаво, усі скляні будівлі, величезні торгівельні центри, адмінбудівлі, прокуратура, суд, все це ціле. Там, ну, більшість таких знакових будівель, вони, ну, взагалі жодного скла не постраждало. І, в принципі, якщо дивитися по центру, то складається враження, що місто не сильно взагалі постраждало. При цьому Раптово можна побачити, що там винесено кілька поверхів, там кілька квартир, вони просто зруйновані, і там речі, все, що було в квартирі, воно лежить десь біля будинку. І ну, ті райони, які сильно пошкоджені, у нас, на жаль, не було часу, можливості там побувати, щось там познімати, подивитися. Коли ходиш по пустому центру, здається, що місто майже взагалі-то не потрапило під бойові дії, воно просто вимерло, воно просто пусте. І якщо так просто опинитись раптово в центрі міста, можна не зрозуміти, що з ним сталося, куди поділися люди, чому вони зникли і що тут за катастрофа відбулася.
Дякую тобі, Юля. Нагадаю, на зв'язку була Юля Красильникова, активістка Луганського Євромайдану. Вона в червні місяці, в травні місяці була змушена залишити Луганськ і тільки от в серпні, вибачте, в вересні з оголошенням перемир'я змогла поїхати в своє місто і от розповідала, що саме вона там бачила. Далі до новин. В Луганську пропав журналіст луганський Олександр Білокобильський. Як розповідають люди, які слідкували за його переміщенням, 13 вересня він відправився з міста Харкова до Луганська. Метою його подорожі було відвести близьким та друзям ліки, яких, власне, в самому місті дуже обмежена кількість. Він доїхав до Старобільська і далі пересів на інший автобус для того, щоб добратися до Луганська. Останній раз він вийшов на зв'язок з родичами близько 15-ї години 13 вересня, коли був в місті Новий Айдар. Там автобус зупинився на дозаправку, і він зміг подзвонити. Після цього зв'язок з ним пропав. Його родичі обдзвонили усіх тих людей, яких він повинен був відвідати в Луганську, до них він так і не доїхав. Ну, власне, залишається сподіватися, що з ним все добре. На жаль, невідомо, взагалі немає ніяких відомостей про те, де він. Ніякі терористичні угрупування не заявляли про те, що вони його затримали, і він знаходиться у них. Дуже сподіваюся, що з ним все добре, і, власне, скоро його знайдуть. Далі до Луганської області, населений пункт Попасне та Попаснянський район. Сьогодні о 12:20 почався мінометний обстріл селища Троїцьке. Ми от можемо бачити Попасна, зараз одну секундочку, Попасна, от Алчевськ, Стаханов і неподалік від Стаханова, трошки лівіше, знаходиться населений пункт Попасне. Він, власне, під контролем українських збройних сил, сил АТО.
Але, як бачите, його обстрілюють. Станом на 17 годину обстріл цього селища Троїцька Попаснянського району продовжувався. Наразі невідомо, чим все закінчилось, чи закінчилось взагалі, пошкодження також невідомі. Паралельно близько першої години нам повідомили, що крім самого Троїцького ще чути постріли і вибухи в районі самого районного центру. Ну, власне, це так виглядає перемир'я в Луганській області. На фоні того, що сьогодні приймають закони про особливий статус Луганської і Донецької області, тих районів, які захоплені, це, ну, якби не внушає оптимізму в подальший розвиток подій. І знову до Луганська. 15 вересня бойовики ЛНР заїхали на одну стоянку техобслуговування і, ну, власне, хотіли нагадати її власнику про те, що треба платити, так би мовити, в податки, в, так би мовити, республіканський бюджет. А в цей момент на цій станції техобслуговування знаходилась машина одного із співробітників, який її обслуговував. Власне, коли бойовики побачили цю машину, вони вирішили, що станція техобслуговування працює, і, власне, висловили претензії до власника. Претензія заключалась в тому, що жодне з підприємств не може працювати, якщо воно не отримувало на це спеціального дозволу, так би мовити, ліцензії від влади терористичної організації. Ну і, власне, попередили, що якщо найближчим часом не з'явиться в, так би мовити, уряд Луганської Народної Республіки, то у нього можуть бути проблеми. Ну а вже коли йшли, поставили його перед фактом, що відтепер і надалі на цій станції техобслуговування буде безкоштовно обслуговуватись автотранспорт бойовиків. Таким чином, журналісти інформатора можуть констатувати, що в Луганськ повернулися ці бандитські 90-ті, коли люди приходять на підприємство, вимагають щось у нього, не зрозуміло якими законами керуючись, чи взагалі керуючись якимись законами. Ну і знову ж таки, Луганськ і автомобілі. В Луганську продовжують відбирати автомобілі у місцевого населення. Одна із мешканок міста, яка виїжджала звідти на час обстрілів і повернулася 12 вересня в Луганськ для того, щоб забрати службовий автомобіль «Шкода Октавія», вибачте, «Шкода Фабія», прийшла на стоянку, показала, власне, документи, які засвідчують її власність на її автомобіль охоронцю, але охоронець відмовився одразу дозволити їй залишити територію стоянки, а через деякий час на цю стоянку прибули бойовики. Аргументуючи свої дії тим, що автомобіль зареєстрований на ворожій території ворожою державою, вони його конфіскували.
Жінка, власне, нічого не змогла зробити, була змушена віддати ключі, документи на автомобіль, ну і, власне, сам автомобіль у неї також конфіскували. Ось така от ситуація. Підсумовуючи ці декілька прикладів, хочеться сказати про... Ну і далі ще буде одна новина подібного роду. Хочеться сказати про те, що останнім часом дуже, дуже багато з'являється закликів до людей з пропозиціями повертатися в Луганськ. Кажуть, що там зараз запрацюють школи, там запрацюють підприємства, багато підприємств вже працює. Обіцяють, ну, рай на землі, обіцяють світло, воду, все що завгодно, пенсії, безкоштовне навчання, всі умови для проживання. І паралельно з цим ми бачимо постійні випадки, коли якісь незрозумілі люди зі зброєю вчиняють якісь дії, які, ну, взагалі не йдуть ні в який розріз з якимось уявленнями про закон. Ну і далі. Далі про Свердловськ. Очевидці стверджують, що в Свердловськ на тягачах привезли 7 танків. Ці танки зазнали значних пошкоджень. Як говорили люди, вони мали достатньо пошарпаний вигляд. Судячи з усього, вони нещодавно брали участь в боях і їх туди привезли, скоріше за все, для ремонту. Як вже повідомлялося раніше, на одній із шахт Свердловська, шахта конкретно належить компанії ДТЕК Свердловськ Антрацит, знаходиться база, на якій ремонтують ці, ну, пошкоджену військову техніку. Про це нам повідомляють місцеві жителі і співробітники цієї шахти. Щоправда, у свою чергу прес-служба компанії поспішно цю інформацію спростовує. Говорить, що на території їхніх підприємств ніяких подібних підприємств і установ з ремонту військової техніки бойовиків не знаходиться. Ну, в принципі, це не дивно, тому що співпраця з бойовиками українською державою не вітається. І далі от якраз та новина, яку я обіцяв, про обіцяні блага в Луганській області. Ми її назвали достатньо кумедно «Ілюзія світла». В обласному центрі і мешканці обласного центру в соцмережах достатньо часто пишуть, що то в одному районі міста, то в одному будинку, то на якомусь кварталі з'являється світло. Воно з'являється на якийсь час і потім зникає. В свою чергу, Луганська міська рада вже давно повідомила про те, що світло в Луганську відновлене. Почали аналізувати, як так трапляється, що світло то з'являється, то зникає, тим більше з'являється в якихось окремих невеличких районах. Зізвонилися з співробітниками Луганського Луганського електрооб'єднання. І, власне, вони нам розповіли, що люди приходять на роботу, електрики, власне, приходять на роботу тільки для того, аби відмітитись там, показати, що вони ніби працюють. Приходять, заряджають телефони і йдуть з роботи. Вони пояснили, що в Луганську дуже сильно пошкоджена інфраструктура енергопостачання, зруйновані багато трансформаторів та різноманітних вузлів зв'язку. І відремонтувати наразі їх просто неможливо. Тому, власне, говорити про постачання електроенергії, яке відновлено у всьому місті, власне, дуже зарано. Ну і якби підтверджуючи це, говорять, що якби електропостачання в місто було відновлено, перш за все було відновлено і постачання води, і, власне, відведення каналізаційних вод з будинків, тому що це набагато зараз важливіше в місті. Коли ми почали далі шукати, ми знайшли дуже цікаве відео. Його зняв вже давно відомий журналіст Граф Філіпс. Вот. А на цьому відео ми можемо побачити електрогенератори, які передали Луганській Народній Республіці разом з гуманітарною допомогою з Росії. Ще таку ж саму ніби гуманітарну допомогу передавали осетинські військові, як розповсюджували слухи серед бойовиків. Що це означає? Як нам прокоментували експерти з електропостачання, це означає те, що такий генератор, який має потужність достатньо велику для того, аби забезпечити на невеликий термін, наприклад, один будинок, або світлофори на одній вулиці, або там ліхтарі в якомусь певному кварталі. Їх просто під'єднують до розподільних трансформаторів, включають, вони якийсь час працюють, і, власне, потім, коли у них закінчується пальне, вони їх вимикають. Таким чином, луганські бойовики можуть створювати ілюзію того, що в місті відновлюється життя, в місті з'явилася електроенергія. Ми, звісно, не хочемо сказати, що це саме так, але поспілкувавшись з експертами, поспілкувавшись з людьми, які працюють безпосередньо в сфері в цій в Луганську, ми можемо зробити, на жаль, тільки такий висновок. Ну і, власне, дуже хочеться, щоб у людей, які живуть і далі продовжують залишатися в Луганську, скоріше з'явилися всі нормальні умови для побутового життя. Але, на жаль, поки що казати, що в Луганську все нормалізувалося і туди можна повертатися, не можна. А далі. Порошенко звільнив Ірину Вірігіну, голову Луганської облдержадміністрації. Петро Порошенко своїм указом від 15 вересня Її звільнив указ номер 727 від 2014 року. Нагадаємо, що Ірина Верігіна займала цю посаду з 10 травня. Вона виконувала обов'язки і не була постійним керівником адміністрації. Хто буде наступним керівником державної адміністрації в Луганській області, поки що невідомо. Ну, власне, залишилось дві новини, одна із кумедних, одна із приємних. Луганчани, які, власне, підтримують терористів, підтримували раніше, напевно, більш активніше, ніж зараз, жаліються на те, що в Луганській Народній Республіці достатньо сильно розвинулась бюрократія. Що це означає? Уже декілька тижнів говориться про те, що луганські бойовики розповсюджують гуманітарну допомогу серед місцевих жителів. І ось один із місцевих жителів, який підтримував бойовиків, вирішив звернутися до них, щоб отримати якусь гуманітарну допомогу. І, як виявилося, її роздають не всім. Для того, щоб отримати такого роду допомогу, треба принести купу додаткових справок, квитанцій, якихось підтверджень того, що саме він підпадає під категорію людей, які можуть отримувати такого роду допомогу. Так як цей чоловік був оформлений приватним підприємцем, він не підпадав під таку категорію. І от він каже, ніхто не уточнював насправді, чи отримує я прибутки, чи працює моє підприємство, чи, можливо, я вже декілька місяців, як у нього насправді є, він стверджує, вже сижу без будь-яких доходів і взагалі не маю чого їсти. А виходячи з того, що формально я являюсь приватним підприємцем, мені такого роду допомогу не видають, скаржиться от ця людина. Ну, якби кумедно тут тільки те, що за що боролися, на те й напоролися, але насправді, як ми бачимо, і, власне, про це розповідала сьогодні нам Юля, ситуація в місті достатньо напружена. І тепер до кумедного. Проросійські бойовики розбили «Тигр», який, якщо не помиляюсь, в червні ще їм подарував Жириновський. Тоді, якщо пам'ятаєте, декілька автомобілів прорвалися через кордон. Це був один із перших випадків, коли військова російська техніка проривалася через україно-російський кордон з боєм. Вони прорвалися і потім зробили з цього таке шоу, мовляв, Жириновський дарує бойовикам, сепаратистам військову техніку. Нещодавно в соціальній мережі ВКонтакті з'явилися фотографії одного із проросійських бойовиків. Це ми зараз бачимо, яка його сторінка виглядає ВКонтакті. Можна наступну фотографію? Наступна фотографія там була, фотографія 2. Да, от так от він виглядав раніше. Це буквально от ще тиждень тому його сторінка ВКонтакті виглядала так. Одразу після того, як піднявся інформаційний розголос навколо цієї персони, він одразу змінив свою сторінку ВКонтакті. І наступну фотографію можна?
Та сама? Ой, щось не дуже добре. Ну, тоді вам прийдеться повірити мені на слово, я, напевно, переплутав посилання. Власне, на третій фотографії він був зображений в розбитому в цьому тигрі, чуду російського військового автопрому. У нього було дуже пом'ятий дах цього автомобіля. От, і от така от історія. Якщо коротко, чоловік сфотографувався в розбитому тигрі Жириновського, а потім, коли почали говорити, що терорист із Пермі фотографується в розбитому тигрі Жириновського, він одразу почав відмазуватись, мовляв, ні-ні-ні, мене там немає, я взагалі вдома з сім'єю, і в жодних бойових діях не брав, із кулеметом, власне, на фотографії не сидів. Ну і остання новина на сьогодні. Студенти-волонтери із Старобільська збирають гуманітарну допомогу для вимушених переселенців. Власне, така новина з'явилася на луганському інтернет-порталі City News. Можна її трохи вниз, там вони зробили декілька фотографій, як саме вони збирали її. Вони зібрали цілий автомобіль різного роду гуманітарної допомоги, ходили по місту, зверталися до людей, просили будь-що, що вони можуть дати. На жаль, як пишуть в цій статті, вони не змогли, ну, тобто не всі могли їм допомогти, багатьом людям самим зараз дуже потрібна допомога, але все ж таки вони змогли назбирати певну кількість речей, які потрібні тим людям, які приїхали з окупованих територій, на сьогодні окупованих територій терористами, і змогли надати їм цю допомогу. Мені здається, це дуже хороший приклад того, як зараз вся країна допомагає один одному і, можливо, я скажу деякі речі, які комусь зараз і не подобаються, але все ж таки, можливо, нам всім зараз треба зібратися і піти з відкритим серцем до тих людей, які залишаються на окупованих територіях, і допомогти їм там, бо ситуація там наразі залишається достатньо складною. Незважаючи на те, що вони знаходяться на територіях, які окуповані терористами, можливо, варто справді вести перемовини про те, щоб не тільки російська гуманітарка в лапках з генераторами, які створюють ілюзію світла, приїжджала туди і вивозила незрозуміло що в Росію, а і українська допомога для справді людей, які являються для нас близькими співгромадянами, навіть враховуючи, що наші точки зору можуть розходитись на формування держави, можливо, це допоможе нам більш швидко закінчити цей конфлікт і перейти до нормального, мирної розбудови нашої держави. Дякую вам за увагу. Завтра, якщо я не помиляюся, о 17:15 в ефірі громадського інформатор Луганщини. Всі найсвіжіші новини, які ми зможемо знайти за сьогоднішню ніч і завтрашній день, ми вам будемо повідомляти. Дякую, щасти вам всім.